Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. Канал створений для того, щоб люди з всієї України могли подивитися на автомобілі, що продаються на авторинках. Ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично сидячи вдома. Сьогодні ознайомче відео для розуміння того, що продається на авторинку у Львові, авторинок Карбазар. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! Peugeot 5008. Це 12 рік, 237 пробігом, 11 тисяч, не бита, повністю обслужена, пишуть двигун 1,6 на механіці. Контакти є. Так, клімат-контроль. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Rio. 9 рік, 190 пробігу, 1,4 бензин на механіці, 5500 ціна, контакти бачимо є. Так, йдемо далі. Так, Mitsubishi Outlander. 12 рік, 230 оригінального пробігу, підказує власник, є вся сервісна історія до 22 року. Повністю обслужена, без підфарбувань. 14500. Контакти є. Гарний стан по салону, є мультикермо, шкіряне, до речі, в гарному стані клімат-контроль присутній, шестиступенева коробка передач. На зимовій резині, оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, поруч Citroenчик. Це третій, це 11 рік, 1,4 бензин на автоматі, 7150 ціна, 97 пробігу. Контакти є.
Шкіряні сидіння з підігрівом. Клімат-контроль присутній. Так, йдемо далі. Volvo V50. В максимальній комплектації. 9 рік, 190 оригінального пробігу. 1,6 дизель механіка, 7700 ціна, авто з Голландії. Контакти є. На гарній зимовій резині. Шкіряний салон з регулюванням, з підігрівами, є люк, мультикермо, клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в R-Line на повному приводі, на максимальній оптиці. 17 рік, 200 тисяч пробігу, 2,0 бензин на автоматі, 16 900 ціна. До речі, досить хороша ціна. В такій комплектації контакти бачимо. Так. Є електроскладання дзеркал, шкіряний салон з регулюванням, з пам'яттю, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, панорамний дах. Тут, до речі, звичайний гідротрансформатор класичний. Коробка дуже надійна. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes E-клас. П'ятий рік, 3,2 дизель на автоматі, в рідній фарбі, 7450 ціна, 368 пробігу. Контакт до власника є. Комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль присутній, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Soul.
Це той, що в цьому був? Сокільниках? Це той, що в Сокільниках?
19 рік, модельний 20, це 17 тисяч ціна, 2.0 бензин на автоматі. Контакти є. Так, по салону відчинено, добре.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, BMW X5 з Німеччини, це 12 рік, 194 пробігу, 20 500 ціна, 3.0 дизель, повністю обслужена, контакти є. <clears throat> Так, шикарна комплектація. Сидіння шкіряні з пам'яттю, датчик світла, дощу, є, до речі, проекція на лобове скло. Темна стеля, панорамний дах, нова зимова резина бачу. Камера заднього огляду, фаркоп. Більше інформації уточнюйте, будь ласка, власника. Peugeot 5008. Я його називаю сімейний кросовер. 17 рік, 2.0 дизель на автоматі, повністю обслужений автомобіль від власника. Контакти є, 26 650 ціна. <clears throat> Так, по салону. Шикарний салон з пам'яттю сидінь. Шикарне кермо. Взагалі дуже класна машина, мені подобається. Темна стеля. Їх, до речі, досить рідко зустрічаємо поки що. Реально машина дуже красива. GT Line комплектація, до речі, ще тут. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Цей 15 рік, модельний 16, 169 пробігу, 2.2 дизель на автоматі в максимальній комплектації, 20 500 доларів ціна. Так, контакти є. Шкіряний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Шкода Октавія в універсалі. Восьмий рік, 1,9 дизель, механіка, 6800 ціна, пробіг 255, контакти бачимо є. Volkswagen Tiguan. Машинка 15-го року, 219 пробігу, 18400 ціна, 2.0 дизель на автоматі, на повному приводі. Контакти є.
Мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Так, датчик світла бачу. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, хто шукає сценіки, є ще такий один трошки засніжений Grand Scenic, але гарний такий досить свіженький. 15 рік, 11200 ціна, 1,6 дизель. Так, акустика Bose, передні, задні парктроніки пишуть, камера є, 219 пробігу і контакти 067 56 54 067. Така машинка. Зараз спробую. Так, все падає. Так, трошки видно, салон комбінований. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf в універсалі. 15 рік, 144 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, 13200 ціна, контакти є. Так, шкіряний салон бачу. Volkswagen Golf. Alltrack, повний привід. 17 рік, 1,8 бензин на автоматі, 16900 ціна, 42 тисячі пробігу. Контакти до власника бачимо. Добрий день. Шкіряний салон, автоматична коробка. <clears throat> Є релінги на даху, вже можна лижі кріпити. Пора прийшла. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є ще такий Volkswagen з Америки. Це 12 рік, 2,5 бензин на автоматі, обслужений 8 тисяч ціна, 170 пробігу, контакти є. Салон шкіряний. Так, бачимо. <clears throat> Так, джет дуже мало на ринку. <clears throat> Люди часто запитують, тому що такий бюджет 8 тисяч, коробка, звичайний гідротрансформатор, досить надійний. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5 від власника.
Це 17 рік, 2,5 бензин на автоматі, повний привід, 17 900 ціна, по пробігу 120 тисяч. Контакти 097 336 88 11. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Fiat Freemont. Так, по опису це 12 рік, 2.0 дизель на механіці, 11 700 ціна, пробігу 200 тисяч, контакти до власника ось тут бачимо. Так, заглянемо по салону. Добрий день. Шкіряний салон бачимо. Великий монітор, мультикермо. Так, більше інформації уточнюйте, ми йдемо далі. Nissan Qashqai. Кашкайчик 12 рік, 11 950 ціна, 1,5 дизель, механіка, 173 пробігу. Тут бачимо контакти до власника. Так, заглянемо по салону. Так, покажу так. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. 10 рік, 254 пробігу, 6950 ціна, 1,2 дизель. В багатій комплектації, тут контакти до власника. Покажу по салону. Добрий день. Фабія має клімат-контроль, до речі, дуже рідко зустрічаємо. Кого цікавить, телефонуєте до власника, отримаєте вже більш повну інформацію. Kia Sorento. 12 рік, 2,4 бензин на автоматі, повний привід, 14 300 ціна. Контакти бачимо.
В гарному кольорі. <clears throat> Так, заглянемо по салону. Так, люди, коротко показав музика в салоні. А за такі речі YouTube блокує. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більше інформації по цьому авто. Свіжопригнаний Renault Grand Scenic. Так, по опису 20 рік, 200 тисяч пробігу, 16 950 ціна, двигун 1,7 дизель на автоматі, пробіг рідний в рідній фарбі. Тут контакти до власника. Можна подивитися, так?
Так.
Покажу по салону.
Вона тільки розмитнилася, сертифікат є готовий, вся сервісна. Це є за аукціону Алькопа.
З сертифікатом.
Автомобіль можна.
Вся документація присутня, вся сервісна історія.
Так навіть, блядь, і не скажеш, що то перла, блядь, простий колір виглядає.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat. Passat з Америки. Але це дизельний варіант, 2.0 дизель на автоматі, 150 пробігу. З Європи знайти авто дизельне з таким пробігом досить складно в такому році. Це 14 рік, 14 700 ціна, контакти до власника бачимо. Шкіряний салон, люк. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. B8 Passat. 15 рік, 268 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. 14 850 ціна, контакти бачимо. Клімат-контроль, салон звичайний.
Ні, то в мене якась Audi A4 більше.
Так, хто шукає, телефонуйте. B6 Passat в седані. Шостий рік, модельний 7, 2.0 бензин на автоматі. 178 пробігу, 6200 ціна. Контакти є. Так, зачинено щось те. Комбінований салон бачу.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf. Golfік 9 рік модельний 10, 206 пробігу, 1,4 бензин на механіці. Ціна 8 тисяч, не бита, не фарбована, пишуть. Контакт є. До речі, в досить гарному кольорі. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Opel Zafira B. Це 11 рік, 236 пробігу, 1,6 бензин на механіці. Контакти бачимо, ціна 7750. Suzuki Swift. Рідко зустрічаємо досить. Це 10 рік, 1,4 бензин, механіка, офіційний автомобіль, 312 пробігу, 5500 ціна. Контакти видно. Так, заглянемо легенько по салону, щоб не заважати людям, поки гріються. Шкода Фабія в універсалі. На гарній оптиці, лінзах. 14 рік, 266 пробігу, 1,6 дизель, механіка, 8250 ціна. Контакти видно. Клімат-контроль бачу. Форкоп, парктроніки на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander 12-го року, 223 пробігу, двигун 2,2 дизель на автоматі, це 7 місць, повний привід, 12500 ціна. Контакти є. Лінзована оптика, омивачі фар. Світлий шкіряний салон. Електроскладання дзеркал. На зиму бажано відключати. Чистий охайний салончик.
Так, кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat. 12 рік, 11350 ціна, 2.0 дизель, автомат, 269 пробігу. Контакти зафіксували. Добрий день. Трошки заглянемо легенько по салону. Є клімат-контроль, є підігріви, мультикермо. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A8. 2002 рік, 6950 ціна, двигун 3,3 дизель на автоматі, 278 пробігу. Так, телефон 067 313 07 37. Комбінований салон, автоматична коробка, клімат. На повному заряді, як кажуть. Шкода Фабія. Це 9 рік, 173 пробігу, 5000 ціна. Це бензиновий двигун, потрібно уточняти який. Контакти бачимо. Це в кузові хетчбек. Так. Заглянемо по салону. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте більше інформації. Volkswagen Passat з Америки в седані. 13 рік, 220 пробігу, 12650 ціна. Це 2.0 дизель на автоматі. Контакти є. Автомобіль з люком на шкірі. Ой. Опа. Так, є. B6 Passat в універсалі. Так, слизькувато вже у нас. Восьмий рік, 2.0 дизель на механіці, 7400 ціна, пробіг 265, контакти бачимо. Якщо відчинено, покажу. Так, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008. Пижик 12 рік, 10400, 1,6 дизель на автоматі. Так, 220 пробігу, ось тут контакти. Темно-сірий колір. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик 13-го року, 212 пробігу, 11600 ціна, це 7-місний, 1,6 дизель, механіка, Bose акустика, контакти бачимо є. Так, людям не заважаємо, гріються. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota RAV4. Так, 10 рік, 220 пробігу, 2,2 дизель, механіка, 12750 ціна, тут контакти видно гарно. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника.
Подивися, скільки чого.
Peugeot 3008 коричневого кольору. Гарні комплектації, це 11 рік, 200 тисяч пробігу, 10200 ціна, 1,6 дизель на автоматі. Контакти ось тут, якщо відчинено, покажу. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, з підігрівами, клімат-контроль, панорамний дах присутній. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника.